Податковою міліцією Івано-Франківщини ліквідовано потужний конвертаційний центр. Він надавав послуги підприємствам реального сектору економіки з формування незаконного податкового кредиту та переведення безготівкових коштів у готівку. Спритні зловмисники організували злочинну схему на території двох областей – Східної та Західної України.
Злочинну групу осіб, які здійснювали незаконну конвертацію грошових коштів, організувало двоє жителів міста Кривого Рогу, які з метою прикриття незаконної діяльності зареєстрували на інших учасників злочинної групи понад 10 фіктивних суб'єктів господарювання на території Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької та Рівненської областей. За сприянням представника банківської установи нашого краю, безготівкові кошти, що надходили на рахунки таких транзитно-конвертаційних підприємств, відкриті, до речі, ж у цьому банку, по безтоварним операціям від підприємств реального сектору економіки, конвертувались у готівку. Загальний обсяг проконвертованих коштів складає понад 50 мільйонів. Втрати до бюджету внаслідок такої незаконної діяльності складають майже 8 мільйонів гривень. З тактики і методики слідчої роботи для проведення слідчих дій з викриття злочинної діяльності конвертаційного центру залучено досвідчених слідчих та оперативних працівників з числа керівного складу, а також працівників податкової міліції, які несли службу на контрольних пунктах в зоні проведення антитерористичної операції. В результаті проведених обшуків за місцем здійснення незаконної діяльності виявлено та вилучено статутні і бухгалтерські документи стосовно господарської діяльності таких фіктивних суб'єктів господарювання, 17 печаток підприємств, комп'ютерну техніку. До того ж, в установі банку вилучено чекові книжки, по яких знімались готівкові кошти. На даний час проводиться комплекс оперативних та слідчих дій по збору та закріпленню доказів злочинної діяльності учасників конвертаційного центру та підприємств, що користувались його послуги.
Загальний обсяг проконвертованих коштів сягнув більше 50 мільйонів гривень, а втрати до бюджету склали майже 8 мільйонів. В ході обшуків вилучено печатки фіктивних підприємств, чекові книжки та первинна бухгалтерська документація. Наразі проводяться слідчі дії. Буде призначено позапланову перевірку по усіх користувачах цього конвертаційного центру. Лариса Фриїшин, Віталій Магалаті, телеканал 402.